Ну, знаєте, маска — це таке двояке розуміння. Вона <laughs> розмножує мікроби, але все одно захист таки є.
То більше йде нагнітання цього всього, ніж хвороба, бо хвороби так незамітно просто.
Ну, типу, якщо робити вже маски, то треба, щоб вони всюди було, не образно там піти в магазин, ти маєш бути в масці, а образно там на парах або піти в White Fox покурити кальян, або біле на лоб випити пиво, то без маски.
Звичайно, я не бачу нічого в цьому поганого через те, що, ну, якщо зараз поширюється коронавірус, краще себе, так сказати, остерегти від цього і поносити маски, і все.
Ну, готовий, так.
Готова, якщо це необхідно для мене і для оточуючих.
Я як працівник Центральної міської лікарні, я є лікар-інтерн якраз анестезіологічного відділення, відділення анестезіології, то вважаю, що це цілком буде цілком правильно, оскільки рівень захворюваності справді росте, і для захисту населення ці міри вважаю необхідними.
Думаю, немає. Люди як і хворіли, так і хворіють на звичайне ОРВІ, чи це ковід, ніхто вже не розбирається, не здають тести. Мені здається, що в цьому сенсу немає, це тільки буде напружувати людей ще більше.
Зараз ні, немає потреби.
Думаю, що так, тому що по цілій Україні почав поширюватись ковід і мавпяча віспа, і це не є зовсім класно, скажімо так.
На мою думку, варто було б, оскільки, це засіб для того, щоб зменшити поширення цього вірусу і, скажімо так, поможе, не поможе, але зробити треба.
Я думаю, якщо це буде прям вимагатися, тобто якщо ти без маски не можеш зайти в магазин, як було раніше, тоді так. Але просто, я думаю, не будуть.
Я думаю, що добра частина не повернеться. Вона, по-перше, і заважає, ця маска. Ну, в побуті заважає.
Думаю, малий відсоток будуть носити, але якщо знову будуть виписувати всім штрафи, то думаю, що почнуть.
Чесно, думаю, що старші люди повернуться, молодь ні.
Не всі. Вони і так це не робили, а тепер хто знає, що вони вернуться знову.